З метою підготовки до футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять та на виконання розпорядження голови райдержадміністрації у придорожніх лісових масивах державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» було облаштовано місця короткотермінового відпочинку. Про одне з таких ми розповідали у травневому випуску, яке було облаштовано на межі Радехівського і Кам'янка-Бузького районів у лісовому масиві Бабичівського лісництва.
В'їжджаючи в Радехівський район з сторони Львова, показчик гостинно запрошує подорожуючих перепочити у відпочинковій зоні з милозвучною назвою «Лелеченька». У місці відпочинку працівниками Бабичівського лісництва було встановлено карту району, з якої подорожуючі можуть довідатися про пам'ятні місця Радехівщини, наглядну агітацію на природоохоронну та протипожежну тематику, малі архітектурні форми у вигляді двох альтанок з столами і лавками, чотирьох столів з піднавісами для відпочинку, контейнерів для сміття. Облаштовано стоянку для автомобілів, місця для розведення вогню. Проте така краса недовго милувала око подорожуючих та відпочиваючих. сьомого листопада лісничий Бабичівського лісництва повідомив про вчинення крадіжок у відпочинковій зоні.
Ніч з п'ятого на шосте листопада невідомими особами було вчинено крадіжку столів з альтанок і піднавісів з малих архітектурних форм. Дану е, питання ми будемо піднімати на рівні е, районного відділу внутрішніх справ, буде направлений офіційний лист для прийняття мір по розшуку.
На жаль, це не поодинокий випадок крадіжок та нищення малих архітектурних форм у відпочинкових зонах, які облаштовано у всіх лісництвах державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство».
Сталося таке неподобство, така крадіжка, незважаючи на всі зусилля, які робить лісова охорона. Зусилля по очистці від сміття, яке сюди привозять відпочиваючі, але крім того, сталося таке неподобство. Такі випадки є не поодинокими. Як з такими випадками боротися? Чи робити тут чергування лісової охорони, чи можливо взяти вже закопувати в землю якісь поперечки до тих бесідок, до тих столів, лавок. Але, як показує практика, якщо в наших новітніх вандалів не вдається щось вкрасти, то вони обов'язково то понищать. Шкода, прикро. В лісової охорони, та, я думаю, і всіх більш-менш культурних людей від таких речей серце обливається кров'ю.
За інформацією районного відділу міліції, по вчиненню даної крадіжки ведеться слідство.